Бандура. Це був один з улюблених музичних інструментів козаків, бо у ті часи синтезатори та електрогітари ще не вигадали. На бандурі грали всі. Власне, бандуристи, кобзарі і навіть справжнісінькі гетьмани. Бандура – це онука кобзи. Перша згадка про неї пов'язана з бандуристом Чурилом. Але справжнім трендом цей інструмент став саме у XVI столітті. Найбільша колекція бандур зберігається у Національному музеї народної архітектури та побуту України Пирогово у Києві. А це литаври. Вони рятували життя, бо своїми ударами повідомляли про небезпеку. Їх вважали священною річчю, що була невід'ємною частиною воєнного побуту козаків Запорозької Січі. Наша історія ближче, ніж здається. Вона у спогадах та пам'ятках. Вона є і у твоєму закордонному паспорті.